Ви колись замислювались, чому долар, скажімо, це такий собі ключ до світової економіки, а інші валюти, ну, ніби замкнені у своїх країнах? От сьогодні якраз і розберемося, як ця вся глобальна фінансова система працює, а ще, що таке та сама подушка безпеки, яка, по суті, захищає економіку цілої країни.
Отже, що в нас сьогодні на порядку денному? Спочатку розберемось, що таке конвертованість валют. Потім глянемо на роль тих самих резервних валют. Далі, що таке фінансова подушка країни і як нею управляють. Ну і наостанок, найцікавіше, чому все це справжній економічний щит для України.
Ну що ж, давайте почнемо з самого-самого початку. От уявімо ситуацію. Ви подорожуєте. Долари чи євро у вас, скоріш за все, приймуть майже будь-де. А от спробуйте розрахуватися гривнею десь у Токіо. Навряд чи вийде, правда? От саме в цій різниці і криється вся суть конвертованості.
Тобто, кажучи просто, конвертованість – це, по суті, здатність грошей вільно подорожувати світом. Можна сказати, це такий собі міжнародний паспорт для валюти. Якщо він дозволяє в'їзд у будь-яку країну без віз, це повна свобода, повна конвертованість. А якщо є обмеження, ну тоді й можливості валюти значно менші.
І ось тут ми бачимо, так би мовити, два паралельні світи. З одного боку, частково конвертовані валюти, як наша гривня. Вони в основному живуть всередині своєї країни, їхній обмін контролюється і все досить суворо. А з іншого боку, вільно конвертовані. Це долар, євро, справжні, такі собі громадяни світу, які без жодних проблем перетинають кордони і почуваються як вдома в будь-якій точці глобальної економіки.
Гаразд, з цим розібрались. Тепер давайте поговоримо про справжніх віп-персон у світі грошей. Бо є валюти, які не просто вільно обмінюються, а відіграють без перебільшення центральну роль у всій глобальній фінансовій системі. І це, як ви вже здогадалися, так звані резервні валюти.
І ось вони, головні гравці цього елітного клубу. На першому місці, звичайно ж, американський долар. Він домінує майже у всіх міжнародних розрахунках. Далі йде євро, головний у європейській торгівлі. Британський фунт – це така собі стара гвардія з величезною історією і репутацією стабільності. Ну і японська єна – ключовий фінансовий якір в Азії. Разом вони, по суті, і є тим кістяком, на якому тримається вся світова фінансова система.
Але їхня роль – це не тільки про торгівлю. Вона набагато-набагато глибша. Центральні банки по всьому світу буквально накопичують ці валюти у своїх резервах. Уявіть собі таку величезну державну скриню зі скарбами. І робиться це не просто так, адже ці активи виконують три, я б сказав, життєво важливі функції для економіки будь-якої держави.
Давайте пройдемось по цих трьох функціях. Отже, перша – це надійний інвестиційний актив. Простими словами, це спосіб для держави зберегти і, можливо, навіть примножити свої кошти. Друга функція – це такий собі вимірник вартості. Саме до цих валют прив'язують курси всіх інших. Ну і третя, звісно, це основний засіб розрахунків у міжнародній торгівлі. Купуєте ви нафту чи продаєте технології, розрахунки, скоріш за все, будуть саме в одній з цих валют.
Добре, з глобальними валютами, здається, все зрозуміло. А тепер давайте подивимось, як це все працює на рівні однієї конкретної країни. І поговоримо про ту саму фінансову подушку безпеки, про яку я згадував на початку. Мова, звичайно, йде про золотовалютні резерви.
Що ж це таке? Ну, уявіть собі, що це такий собі недоторканий запас нації. Це гроші й активи, які відкладені на чорний день. Щоб у випадку якоїсь серйозної кризи, чи, не дай Боже, війни, чи якихось інших потрясінь, економіка країни просто не розвалилась, а могла встояти.
І отут, до речі, є один дуже поширений міф, який варто розвіяти. Ми часто чуємо «золотий запас» і здається, що там тільки золото. Але насправді золото – це лише один з елементів. Так, він важливий, але далеко не єдиний у цьому великому фінансовому пазлу, який забезпечує стабільність держави.
Так що ж лежить у цій державній скарбниці? Давайте заглянемо. Ну, по-перше, звісно, золото у злитках-монетах – це найнадійніший актив. Далі важка артилерія – долари та євро на рахунках в інших центробанках. Потім ідуть надійні боргові папери, наприклад, казначейські зобов'язання США. І є ще один такий досить специфічний актив – СПЗ, або спеціальні права запозичення. Зараз поясню, що це за звір.
Дивіться, є Міжнародний валютний фонд МВФ. Це така глобальна організація, що допомагає країнам тримати фінансову стабільність. Так от, ці СПЗ – це, скажімо так, не зовсім гроші. Це скоріше такий собі міжнародний резервний актив, який створив сам МВФ. Уявіть це як універсальний сертифікат. Країна, наприклад, Україна, отримує його від МВФ, і коли їй терміново потрібні гроші, вона може цей сертифікат миттєво обміняти на будь-яку з головних світових валют – долари, євро, єни.
Керувати такими величезними запасами – це, знаєте, не просто покласти гроші в сейфи і забути. Це постійний, дуже складний процес. Такий собі безперервний цикл, який підтримує фінансове здоров'я всієї країни.
І ось як цей цикл працює. Все починається з поповнення. Країна заробляє валюту на експорті, отримує інвестиції чи кредити від МВФ. Ці кошти накопичуються, створюючи той самий запас міцності. А потім, коли виникає потреба, наприклад, треба віддати зовнішні борги або підтримати курс гривні, щоб він не падав, держава ці резерви використовує. І так по колу. Все заради однієї великої мети – фінансової стабільності.
Окей, тепер давайте складемо всі ці пазли докупи. Як конвертованість валют, резервні валюти і золотовалютні резерви разом перетворюються на той самий економічний щит для України? І, що найголовніше, як це впливає на життя кожного з нас?
Отже, підходимо до головного питання. Навіщо взагалі потрібна ця фінансова подушка? Чому в новинах постійно говорять про розмір золотовалютних резервів і чому це так важливо?
Ну, що коротко, то відповідь складається з трьох головних пунктів. Перший – це захист. Коли у світі стається якась фінансова криза, резерви працюють як амортизатор, пом'якшуючи удар по нашій економіці. Другий – стабілізація. Коли курс гривні починає штормити, Нацбанк може вийти на ринок і продати трохи валюти з резервів, щоб його заспокоїти. І третій, дуже важливий пункт – це репутація. Великі резерви – це сигнал для інвесторів та партнерів по всьому світу. З Україною можна мати справу, вона надійний і платоспроможний партнер.
Тобто, підсумовуючи, золотовалютні резерви – це, знаєте, набагато більше, ніж просто якісь цифри у звітах Національного банку. Це справжній фундамент економічної безпеки країни, це гарантія її платоспроможності. І, що не менш важливо, це запорука довіри до нас з боку міжнародної спільноти.
І наостанок залишається одне питання, над яким варто подумати. У нашому такому мінливому світі, де кризи та непередбачуваність стали нормою, що насправді означає бути фінансово стабільним? І яку ціну за цю стабільність доводиться платити?